Проспект Правди декомунізували. Тепер це проспект на честь Є С. Валерій Залужний та поетеса Ліна Костенко отримали звання почесних громадян Києва, через що слуги народу влаштували невеличкий перформанс у Київраді. А удар набрав собі двох нових депутатів і, о диво, одного з них судитимуть за той самий скандал із закритим укриттям у Деснянському районі, коли загинули люди.
Були жінки, діти, і ніхто не відкрив.
Коротко та без зайвих деталей згадаємо саме важливе, що робила влада столиці протягом минулого тижня. Ну, а я Дмитро, і ви на каналі КиївВлада. А поки ми не почали, підпишіться на КиївВладу і ставте вподобайки цьому відео, щоб не пропускати важливі новини. І почнемо ми з того, як депутати Київради позбулися радянського минулого вже на колишньому проспекті Правди, що у Подільському районі або ж Виноградарі. Декомунізація – це нормальна і потрібна практика, але у міськраді змогли проголосувати за зміну назви лише з третього разу. Тепер проспект носитиме назву Європейського Союзу замість совкової газети «Правда». Далі, на тій же сесії Київради виносили питання присвоєння звання «Почесний громадянин міста Київ». Його отримали дві без перебільшення великі людини для України – екс-генерал Валерій Залужний і українська поетеса Ліна Костенко. Щоправда, і тут не без проблем. Слуги народу покинули сесійну залу і не проголосували за рішення щодо Залужного. Головний слуга Андрій Вітренко звинуватив мера у цинізмі та піарі на цих рішеннях, що той просуває так свої політичні інтереси та інтереси свого політичного союзника Порошенка.
Міський голова намагається виконати зобов'язання перед своїм політичним союзником Порошенком. В чому полягає цинізм? Цинізм полягає в тому, що для цього команда мера вирішила використати звання Героя України Залужного і совісті української нації Костенко.
Тим часом команда мера «Удар» набирає собі нових депутатів на заміну старим – Іллі Кушніру та Брагінському, який із соромом покинув і метрополітен, і Київраду. Замість них тепер будуть Віктор Домагальський, адвокат, який взимку дві тисячі двадцятого року став антикорупційним радником Кличка, та Роман Ткачук, який колись працював начальником столичного цивільного захисту та директором муніципальної безпеки К М Д А. Так от, останнього незабаром судитимуть за скандал із закритим укриттям у Деснянському районі, коли через зачинене укриття загинули дві жінки та дитини, та ще безліч поранених.
Дружина, дитина, ну, з дитиною все добре, а дружина загинула.
Такі от справи, кияни. А як ви думаєте, яке покарання понесе Ткачук після суду? Пишіть у коментарі. А ми побачимося наступного тижня.